Azuro Warrior два – робот-пилосос для приватних басейнів овальних та прямокутних форм. Одна з найпопулярніших моделей за доступною ціною. Ефективно очищає дно та стіни як стаціонарних, так і каркасних басейнів. Завдяки щіткам з м'якого каучуку підходить для чаш, облицьованих лайнером, мозаїкою і плиткою. Цикл очищення тривалістю дві години для прибирання басейнів довжиною до десяти метрів. Практична система Anti Swivel запобігає сплутуванню кабеля під час роботи пилососа. Технологія концентрування всмоктування Focus Flow. Легка конструкція. Вага всього дев'ять кілограмів, довжина кабелю шістнадцять метрів. Великий фільтрувальний кошик із верхнім доступом та прозорою кришкою. Ступінь фільтрації п'ятдесят мікрон. дванадцять місяців гарантії. Замовляйте робот-пилосос для вашого басейну у нас на сайті або під цим постом.